Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю. Рівно о вісімнадцятій годині за київським часом говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх у прямому ефірі зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і також нам важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, починаємо з новин з України. Знаємо, що Росія цієї ночі здійснила чергову масову ракет, масовану ракетну атаку на Україну. Під ударом опинилися Львів, Київ, також Запоріжжя, Дніпро, Хмельниччина, Франківщина, Полтавщина та інші українські регіони. Росія запустила, знаємо, двадцять шість ракет, тринадцять із них вдалося збити. Є влучання у Львові, в Запоріжжі, на Дніпропетровщині та Івано-Франківщині. В Києві всі ракети вдалося збити. Відреагувала на цю атаку посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Написала вона, що повітряні тривоги сьогодні розпочалися о п'ятій ранку за київським часом та по всій Україні. Вже о шостій п'ятнадцять було чутно, як в столиці працює протиповітряна оборона. Дякую вам, відважні захисники, написала Бріджит Брінк. Ще одне наголошення на нагальній необхідності надання підтримки України вже зараз, пише пані посол. Також відреагував на це Майкл Макфол, це зараз професор Стенфордського університету, колишній посол Сполучених Штатів Росії. Пише він, що як конгресмени-республіканці можуть сидіти, склавши руки, і дозволяти Путіну вбивати невинних мирних жителів в Україні. Наша допомога зменшила б кількість вбитих мирних жителів. Це здається мені правильним вчинком, пише Майкл Макфол, вочевидь реагуючи на те, що у Конгресі досі немає рішення із фінансуванням для України, яке, а, ці, і ці затримки відбуваються на тлі чергових масованих російських атак. Друзі, рухаємося далі. Інша тема, яку у Сполучених Штатах зараз обговорюють, а, і історія, яка активно, активно також розвивається, це те, що вчора голова комітету з розвідки Палати представників, конгресмен Майк Тернер заявив, що має інформацію про серйозну загрозу національній безпеці США, яка йому стала відома із розвідувальних даних, яку поширили певним членам Конгресу у Білому домі. ЗМІ з посиланням на свої джерела пишуть, що ця загроза національній безпеці може бути пов'язана із Росією. Детальніше про це поговоримо з Марією Ульяновською, нашою кореспонденткою, яка за цією темою стежила. Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови.
Привіт, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, чи знаємо ми, чого саме може стосуватися ця загроза, яка начебто так і пов'язана з Росією, і наскільки вона може бути серйозною? Яку інформацію маємо на цю мить?
Дійсно, Остапе, учора Майк Тернер надіслав законодавцям листа, в якому вказав, що є розвіддані, з якими законодавцям варто ознайомитися, і вони стосуються дестабілізуючих іноземних військових можливостей, про які повинні знати всі політики Конгресу. Він закликав конгресменів ознайомитися з цими даними. Він також закликав адміністрацію президента Байдена терміново ці дані відкрити, тому що ці дані зараз закриті, засекречені. Зокрема, він також закликав колег прийти на брифінг, який відбудеться сьогодні, в якому законодавців будуть ознайомлювати із тим, наскільки серйозна ця інформація і про що саме йдеться. Офіційно наразі інформація засекречена, невідомо про що йдеться, але неофіційно журналістам вдалося поспілкуватися із багатьма конгресменами, зокрема з тими сенаторами і конгресменами, які працюють в комітеті з розвідки, і вони змогли дізнатися про те, що ці дані найшвидше за все стосуються нових а, прагнень Росії мати ядерну зброю в космосі та, можливо, використовувати її проти американських супутників. Цікаво, що цю тезу раніше, десь близько року тому, вже, вона вже звучала на російському телебаченні, зокрема в пропагандистській програмі Володимира Соловйова. Він говорив про те, що потрібно запускати ракети в космос і звідти збивати американські супутники та старлінки, якими а, Україна користується. Цікаво, пише видання сі ен ен, вони змогли поспілкуватися з дуже багатьма американськими чиновниками і говорять про те, що конкретної інформації, наскільки ця технологія є розвиненою, поки що немає. Невідомо, чи ці супутни, чи ем, ці можливості вже виведені на орбіту, і незрозуміло, чи йдеться в, про ядерний, протисупутниковий потенціал, чи про ядерну зброю загалом. Що також цікаво, журналісти поспілкувалися із Хансом Крістенсеном, це директор проєкту ядерної інформації Федерації американських вчених, і він говорить про те, що протисупутникова зброя, розміщена на орбіті, буде становити величезну небезпеку для ядерних супутників Сполучених Штатів. Він також говорить, що це буде ескалацією, і хоча раніше вже деякі країни пробували таку зброю випускати у космос, існує домовленість про те, що цього робити не можна. Сполучені Штати вже дали чітко зрозуміти, що такий крок матиме дуже чітку і жорстку відповідь з боку Америки. І також цікаво, що спроба запустити в космос ядерну протисупутникову систему, вона порушить договір про космос шістдесят сьомого року, який прямо забороняє будь-які об'єкти, які містять ядерну зброю, запускати на орбіту. І також важливо сказати, що якщо таки дійсно Росія таку зброю в космос запустить, неможливо буде відслідкувати запуск таких ракет і попередити їх з Землі.
Марія, дуже коротко, а коли можемо ми очікувати, можливо, якоїсь більш офіційної інформації з цього приводу? Що знаєш про це?
Сьогодні відбудеться цей брифінг, Остап, де законодавцям будуть розповідати більше про цю ситуацію. Що дуже цікаво, чому саме Майк Тернер цю інформацію зараз розповсюдив, хоча інформація про те, що брифінг з Білим домом відбудеться сьогодні, була ще раніше. Йдеться про те, що цей законодавець-республіканець підтримує Україну, і деякі законодавці говорять, що він це зробив і цю інформацію відкрив для того, щоб надавити, натиснути на свою партію, таки висунути на голосування законопроект про допомогу Україні. Можливо, ця, ця загроза з боку Росії зможе переконати законодавців.
Марія, дякую тобі. Цікаво, будемо абсолютно стежити за тим, як ця ситуація буде теж розвиватися. Марія Уляновська, наша кореспондентка, була на зв'язку. Рухаємося так далі. Говоримо логічно про підтримку України в Конгресі. Коли можна очікувати, власне, що почнуть це питання розглядати, які настрої в конгресменів, які їхні прогнози щодо цього. Поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка традиційно працює на Капітолійському пагорбі. Катю, дякую, що приєднуєшся. Вітаю тебе в нашому ефірі. Знаю, ти е, мала вчора дуже плідний день, могла поспілкуватися напряму з американськими конгресменами, прямо в них запитати, які їхні позиції щодо схвалення допомоги України, які їхні прогнози, чи поставляться на розгляд і коли це може відбутися. Що тобі відповіли американські законодавці, які їхні настрої, так, щодо цього питання?
Саме так, Остапе, цілий день учора я провела в Палаті представників, де розмовляла з республіканцями, демократами про те, яке майбутнє, власне, законопроекту по допомозі Україні та іншим партнерам у Палаті представників. Зазначу, що спілкувалась переважно з республіканцями, тому що, як відомо, саме в цій партії зараз є певний розкол між поміркованими республіканцями, а також республіканцями-яструбами, які виступають за більшу допомогу Україні та партнерам, а також крайньоправими республіканцями, які виступають проти будь-якої допомоги Україні. Відтак, якщо підсумовувати загалом, то більшість демократів, зокрема, виступають за підтримку законопроекту в такому вигляді, в якому він пройшов у Сенаті, і більшість демократів виступають, власне, за цей законопроект у Палаті представників. Але це, в принципі, не дивно, тому що сам цей законопроект є пропозицією адміністрації Байдена, яка є зараз демократичною, тобто зараз президент демократ, і тому така позиція демократів не дивна. Щоправда, є і певна опозиція серед демократів. Це безпосередньо крайньо ліві демократи, які виступають проти допомоги Ізраїлю через те, що вони вважають, на їхню точку зору, активні бойові дії у Газі. І тому вони виступають проти пакету загалом разом із Україною та Ізраїлем. Але тим не менш, демократи, наприклад, стверджують, що все одно більшості голосів демократів вистачить для того, щоб провести цей законопроект. Щодо республіканців, власне, як я вже казала раніше, то тут позиції розділяються. Одні підтримують законопроект у такому вигляді, в якому він є. Більшість і помірковані, і також яструби вважають, що законопроект потрібно видозмінити, додати питання по кордону або е, відняти безпосередньо гуманітарну допомогу Україні, залишити лише воєнну допомогу Україні, посилити перевірки допомоги, які, допомоги, яка надходить в Україну. Одним словом, змінити цей законопроект в Палаті представників і, власне, проголосувати його в новій формі в Палаті представників. Але вони не виступають проти допомоги Україні, але кажуть, що цей законопроект, проголосований в Сенаті, їх не влаштовує і його потрібно видозмінити. Але тут варто зауважити, що якщо вони його видозмінять, То він знову повернеться на розгляд у Сенат. Також є вже ж і крайньоправі республіканці, які виступають проти будь-якої допомоги Україні. На їхню точку зору, до допомогу Україні було надано вже достатньо, але станом на зараз Україна все одно не перемогла, і, і що, мовляв, зупинити допомогу, допомогу Україні, на їхню точку зору, є кроком, щоб зупинити, власне, війну. Пропоную послухати позиції як республіканців всередині партії з обох сторін, крайньоправі та помірковані, також демократів, просто зараз.
Well, certainly, I don't think the way that the Senate
Я не думаю, що законопроект у тій формі, в якій його прийняв Сенат, пройде Палату представників. Принаймні, саме такі настрої зараз. Одним із питань, які нині обговорюються, є видалення із законопроекту пункту про необоронну допомогу як для Ізраїлю, так і для України. Особисто мене влаштовує допомога Україні. Я хотів би, щоб вона була зосереджена на військовій техніці. Також нам потрібно налагодити стабільну та надійну систему перевірок.
I strongly support this supplemental. It's
Я рішуче підтримую цей законопроект. Це, ймовірно, наш останній найкращий шанс належним чином профінансувати боротьбу в Україні та Ізраїлі. І на додаток до цього підтримати наших друзів на Тайвані в умовах зростаючої загрози зі сторони Китаю.
Because of Ukraine's agreement that they
Через те, що Україна знищила свої ядерні запаси, ми погодилися підтримувати їх у майбутньому. Але це майбутнє настало не через триста років, а через тридцять. І я вважаю, що Сполучені Штати все ще мають ті зобов'язання перед свободою та можливостями для прекрасного народу України. Отже, я думаю, що станеться далі. Далі прийнятий Сенатом законопроект буде винесено на голосування в Палаті представників частинами, якщо не в цілому. І я очікую, що його погодять.
Look, at the bottom line, it shouldn't even come for a vote.
Суть у тому, що цей законопроект не мав би навіть підніматися на голосування. Немає причин, щоб ми захищали кордони інших країн, якщо ми не можемо захистити власні. Вчорашній імпічмент міністра внутрішньої безпеки Майоркаса – це була лише перша частина. У нас все ще є наші північні та південні кордони, які відкриті. Ми не побачили у жодної військової стратегії у Зеленського та його команди. Ми вже витратили сто чотирнадцять з половиною мільярдів доларів, частина з яких пішла на корупцію. Вони не провели стовідсотковий аудит. Вони не показують нам, який у них військовий план. Я не бачу, як це вигідно стабільності, і я не підтримую далі виділення жодної копійки для України.
More going to Ukraine.
Нагадаю нашим глядачам, що в Палаті представників зараз переважна більшість, хоч і не на невеликою перевагою, але тим не менш за республіканцями. І тому саме від їхньої позиції багато чого залежить. І виходячи від того, що я почула від республіканців, переважна більшість республіканців вважає, що цей законопроект треба видозмінити в Палаті представників і лише тоді виносити на голосування. Але тут варто зауважити, що це знову ж таки затягне процес розгляду, тому що якщо вони видозмінять його в Палаті представників, це означає, що вже в новому варіанті проголосований в Палаті представників документ повернеться знову на розгляд у Сенат, що знову ж таки затягне процес допомоги Україні.
We're gonna continue to do everything we can to
Ми продовжимо робити все можливе, щоб винести цей додатковий пакет допомоги на голосування у Палаті представників. І я вважаю, що голосів буде достатньо, щоб ухвалити цей пакет, якщо ми зможемо винести його на розгляд. Всі варіанти мають бути на столі, і ми маємо зробити все, що в наших силах. Всі варіанти мають бути на столі, щоб винести додатковий пакет на голосування у Палаті представників. І я вірю, що за ухваленням цього пакету стоятиме гарна двопартійна підтримка.
into that. Look, I was chairman of the Rules Committee. I know what that's about.
Я не буду вдаватися в деталі. Я був головою регламентного комітету. Я знаю цей процес. Я вважаю, що спікер повинен прийняти рішення щодо відповідної процедури. Я особисто хотів би, щоб Палата представників прийняла власний законопроект, тому що нам потрібно додати важливе для нашого південного кордону законодавство. Я вважаю, що це найважливіше з усіх питань. З нашого боку потрібен компроміс. Республіканцям потрібно прийняти рішення, і я сподіваюся, що ми це зробимо.
Sure, that's the issue that we're talking about right now.
Це основне питання, яке ми зараз обговорюємо.
A discharge petition uh, uh, requires a majority of the members to sign to, uh, you know, basically override what the speaker is suggesting bill to the floor.
Відповідна петиція вимагає підпису більшості законодавців, щоб фактично скасувати план спікера і змусити винести законопроект на розгляд. Загалом є кілька різних засобів для цього, з новим або з тим, який у нас є в запасі.
So there's a couple different means to do that.
Але в будь-якому випадку я хочу, щоб ваші глядачі розуміли, що б ми не робили, це має бути двопартійне рішення.
Uh, with the new one, one they sort of have in reserve, but he said some time to get there. But either way, what I want viewers to appreciate is no matter what we do, it has to be bipartisan.
І я в глибині душі вірю, що є принаймні сто республіканців, які вважають, що допомогти Україні – це правильно.
Дуже перепрошую, це була відповідь на інше питання. Це, зокрема, питання про те, як можна винести на голосування е, допомогу Україні. Але це інший взагалі процес. Остапе?
Власне, Катю, щодо цього, так, хотів з тобою також поговорити. А от є питання від наших глядачів. Тарас питає, чи є шанс обійти небажання спікера Джонсона ставити на голосування допомогу для України. Так виглядає, Катю, що е, більшість все-таки конгресменів, якщо глянути так кількісно, демократи, республіканці, що більшість все-таки підтримує цю допомогу. Чи є шанс у них якось все-таки переконати спікера Джонсона або обійти його рішення щодо того, аби це питання розглянути?
Відповідь на це питання ви почули кілька хвилин тому назад. По суті, зараз обговорюють питання можливості, принаймні багато говорять про це серед демократів, можливості зібрати підписи більшості як демократів, так і республіканців, які, так би мовити, змусять спікера Палати представників винести на голосування цей документ. І далі вже будуть голосувати усі законодавці по совісті, в залежності від того, чи вони підтримують цей законопроект чи ні. І тобто є такі певні механізми, які могли би змусити спікера винести це на голосування, але сама процедура є достатньо складною, потрібно для цього зібрати переважну більшість підписів як демократів, так і республіканців, і навіть якщо ця переважна більшість назбирається, далі будуть довгі процедурні процеси, і це достатньо важко. Загалом, як ви почули кілька хвилин тому назад, законодавці, які коментували цей процес, вони здебільшого схиляються до того, що зараз треба стежити за процесом, і вони, в принципі, сподіваються, що спікер зможе сам винести це на голосування самостійно, Змінивши, можливо, сам законопроект або внесши якісь поправки до нього, але тим не менш без цього процесу, так би мовити, змушування спікера винести це на голосування. А як сказав безпосередньо демократ Майк Квіглі у попередньому коментарі, що яка, який би не був кінець цього варіанту, так би мовити, який би фінальний варіант не був, найважливіше треба розуміти, що навіть в, якщо збирати ці підписи, будь-яке рішення має бути двопартійним. Як республіканці, так і демократи не можуть прийняти будь-якого рішення по допомогу Україні самостійно. І навіть якщо обходити позицію спікера, це теж потребуватиме двопартійної підтримки.
Катю, дуже коротко. Ще є одне питання. Питають про терміни голосування в Конгресі щодо цього. Коли можна очікувати, що принаймні візьмуться до розгляду цього питання в Палаті представників? Чи є якісь тут часові рамки?
Загалом процес затягується вже зараз, як ми бачимо, але тут варто зауважити, що варіанту того, що він пришвидшиться, не треба очікувати, тому що вже з п'ятниці Палата представників іде на перерву. Власне, на перерву йде також і Сенат. І повернуться вони до роботи, до роботи лише двадцять восьмого лютого. І будь-якого прориву, так би мовити, в цій процедурі можна очікувати лише під кінець цього місяця.
Зрозуміло, Катю, дякую тобі за твою роботу, за те, що зібрала думки конгресменів. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку. Друзі, рухаємося далі. Сьогодні ж відбулася зустріч міністрів оборони НАТО у Брюсселі. І Єнс Столтенберг, голова НАТО, заявив, що а, рішення чи затримка з боку Сполучених Штатів, затримка з поставками допомоги вже вплинула на ситуацію на полі бою. Про це та інше поговоримо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином, який працює сьогодні в Мюнхені, де вже незабаром відбудеться Мюнхенська безпекова конференція, де також говоритимуть і про Україну. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, так, почули ми заяву Столтенберга сьогодні про те, що ми вже бачимо вплив того факту, що США не змогли прийняти рішення щодо допомоги Україні. Це цитата генсека НАТО. Який саме вплив, за його словами, це вже мало?
Ну, якщо ми говоримо взагалі про те, на що зараз звертають увагу у Європі, і, зокрема, що буде головною темою цієї безпекової конференції, яка, ну, фактично вже починається, збираються люди е, у готелі е, за моєю спиною тут у Мюнхені, то увага значною мірою буде зосереджена не лише на тому, що відбувається в Україні, на боях з російськими загарбниками, але і на тому, що відбувається по протилежний бік Атлантичного океану у Сполучених Штатах. Тому що ті затримки, які стали очевидними у вирішенні щодо американської допомоги для України, турбують дуже багатьох. І, як я вже сказав, це, очевидно, буде темою розмов тут, на конференції у Мюнхені, і вже сьогодні у Брюсселі про це заявили міністри оборони країн НАТО, а також генеральний секретар. Я пропоную послухати, як він висловився про це сьогодні у Брюсселі.
The impact already of uh,
Ми вже бачимо вплив того факту, що США не змогли прийняти рішення, але я очікую, що США зможуть вирішити, що Конгрес і Палата представників погодять продовження підтримки України.
that the U S has not been able to make a, a decision. But I expect the U S uh, uh, to be able to make a decision, that the Congress and the House of Representatives will agree uh, uh, continued support to Ukraine.
Якщо ми дозволимо президенту Путіну перемогти, то це буде погано не лише для України, це трагедія для України, але це також було б небезпечно і для нас.
Because uh, if we allow uh, President Putin to win, it will not only be uh, bad for the Ukrainians, a tragedy for the Ukrainians, but it will also be dangerous for us.
Це зробить світ ще більш небезпечним і більш вразливим.
It's
Богдане, які за очікуваннями будуть головні теми на Мюнхенській безпековій конференції цього року? За чим ми а, стежимо, особливо коли говоримо про рішення щодо України?
Ну, звичайно, для української аудиторії йдеться насамперед про участь української делегації. І щойно буквально організатори конференції підтвердили, що президент України Володимир Зеленський має приїхати особисто сюди. За цим стоїть така досить е, сумна історія, тому що в двадцять другому році, в лютому, е, у цьому готелі за моєю спиною, український президент Володимир Зеленський промовляв буквально за кілька днів у лютому двадцять другого року до того, як Росія розпочала вторгнення в Україну і фактично у Європі спалахнула найбільша за масштабами війна з часів Другої світової. У дві тисячі двадцять третьому році, у лютому, ситуація не дозволила українському президентові приїхати сюди на цю конференцію, але ось завтра і післязавтра його тут очікують. Отже, це, очевидно, буде дуже цікаво. Буде цікаво особисто від українського президента, зокрема, почути відповідь на це запитання, яке пролунало від тебе, як впливає допомога чи затримки з допомогою Заходу на те, що відбувається в Україні, як Україна здатна захищатися від російських загарбників. Вже зараз говорять про те, що в українських військах, ймовірно, можливо, місцями відчувається голод, голод боєприпасів, але також велике значення має і, напевне, бойовий дух, і також значення має те, наскільки союзники, прихильники України виявляють свою ем, згуртованість, єдність. Той факт, що
О, до речі, Богдане, так про союзників, от е, хочу навздогін, поки ми якраз про це говоримо, є запитання від глядачів. Андрій питає на Фейсбуці, чи можуть союзники по НАТО надати допомогу Україні додатково, поки затримується допомога зі США? Маємо десь хвилину, чи маєш відповідь на це?
ну, очевидно, що країни НАТО це вже роблять. І, наприклад, Німеччина, господар цієї безпекової конференції тут у Мюнхені, є другим за обсягами, коли йдеться про міжнародну допомогу, саме військову допомогу Україні. Велика Британія, яка є також одним однією з перших країн, що почала надавати серйозні важкі озброєння Україні, Франція і так далі, і так далі. Тобто, очевидно, що європейці допомагають, але, як ми чуємо дуже часто, дуже багато, те, чим можуть допомогти американці і чим вони, чим вони допомагали вже досі, значною мірою може бути незамінним.
Богдане, дякую тобі за твою роботу. Будемо стежити за оновленнями вже безпосередньо завтра і протягом вихідних. Ти працюватимеш на місці. Богдан Цюпин із Мюнхена був з нами на зв'язку. Говорили ми те, про те, чого очікувати від Мюнхенської безпекової конференції і чи варто очікувати, що союзники по НАТО також підсилять свою допомогу за відсутності зараз поставок зі Сполучених Штатів. Друзі, рухаємося далі. Ще одна тема, про яку хотіли сьогодні поговорити. А, сьогодні а, відбулася а, ще одна подія у Європарламенті. Правозахисники, які впродовж двох років збирали факти російських воєнних злочинів у Маріуполі, представили свій звіт. А, вони е, змогли е, знайти нові факти, так, порушень з боку Росії і те, що Путін та вище військове керівництво Росії безпосередньо планували знищення Маріуполя. Про це та інше поговоримо із Романом Авраменком, співзасновником організації Truth Hounds, яка є також і а, авторкою цього звіту. Пане Романе, вітаю вас у ефірі. Дякую, що приєднуєтесь.
Вітаю.
А, яку інформацію так вам вдалося точно зафіксувати в цьому звіті?
Вітаю вас.
Чого, що нове так вам вдалося зараз дізнатися?
Ну, скажімо, дуже багато було різних е, звинувачень і різних виправдань російської сторони про те, що насправді вони все вчиняли згідно з нормами міжнародного гуманітарного права. Цей звіт, який, як ви правильно сказали, велика команда з трьох організацій, це наша організація Truth Hounds, Human Rights Watch і сі ту Research, робили впродовж майже двох років, і останні дані збирали вже в дві тисячі двадцять четвертому перед презентацією в Києві, яка була минулого тижня. Нам вдалося підтвердити більшість тих звинувачень з російської сторони в тому, що під час атаки на Маріуполь, під час його облоги, Росія використовувала тактику, яка не має нічого спільного з дотриманням міжнародного гуманітарного права, умисно знищуючи місто квартал за кварталом і, зрештою, те, що було задокументовано, наприклад, лише в центральному районі міста з чотириста сімдесят семи багатоквартирних, багатоповерхових будівель дев'яносто три відсотки були пошкоджені або повністю зруйновані.
В своєму звіті ви також пишете, що точно вдалося задокументувати десять тисяч загиблих маріупольців. Чи може це число бути більшим? Як ви збирали також дані щодо цього?
А щодо цієї цифри, десять тисяч, десять тисяч чотириста, здається, нових поховань. Це те, що ми порахували завдяки свідченням очевидців, аналізу супутникових знімків, на як розросталися п'ять міських цвинтарів. І від цієї цифри відняли кількість людей, які могли померти з природних причин, взяли за референс останній доковідний рік в Маріуполі, порахували звичайну смертність в цьому місті від натуральних причин. І отримали в результаті цифру вісім тисяч людей, які загинули або померли від подій, пов'язаних з війною. Тобто це та е, мінімальна межа, від якої можна відштовхуватись, коли оцінювати кількість жертв містян під час восьмитижневої облоги Маріуполя. Тобто це лише ті факти, ті цифри, які ми можемо підтвердити документально через аналіз супутникових знімків, через е, калькуляцію кількості свіжих могил або одиночних, або траншей, через розуміння від людей, які займалися похованнями, як укладалися тіла загиблих маріупольців. Але тут не враховані люди, які загинули під завалами власних будинків і потім були просто вивезені їхні рештки на, на звалища, коли росіяни зносили пошкоджені і зруйновані будинки, не проводячи жодної відповідної фіксації, ексгумації тіл і не допускаючи на місце подій відповідні слідчі правоохоронні органи, забороняючи документувати наслідки своїх атак.
Пане Романе, як цей звіт, ця нова інформація може вплинути на притягнення Росії до відповідальності? Як на неї також реагували в Європарламенті на ті факти, які почули?
Ну, звісно, цей звіт напряму має вплинути на притягнення до відповідальності воєнних злочинців, оскільки е, все, що ми раніше чули, це здебільшого були, знову ж таки, медіазвіти або якісь звинувачення. В цьому звіті зібрані безпосередньо факти е, для того, щоб цей звіт побачив світ. Автори звіту опитали двісті сорок людей, які безпосередньо стали потерпілими або очевидцями. І це не просто люди, які змогли виїхати з Маріуполя. Перед цим відбувалася попередня преселекція джерел доказів для того, щоб ми могли отримати лише найважливішу, найціннішу інформацію про, про події. Вони так само передавали, маю на увазі свідки потерпілі, нам фото-відео в тих виключних випадках, коли вони змогли вивести з собою пристрої, на яких вони зберігалися. Додатково до цього були проведені аналіз інформації з відкритих джерел, публікацій в медіа, супутникові знімки, знімки з дронів, з камер спостереження і також з автомобільних відеореєстраторів. Ці вся, ця вся інформація потім між собою була скороборована, так, так би мовити, тобто порівняна, порівняні факти, які викладені були в свідченнях очевидців з наявними медіаматеріалами. І все, що міститься в звіті, можна вже брати за основу і перетворювати це на доказову базу для кримінальних проваджень всередині України або в міжнародних інстанціях. І, звісно, такий звіт повинен наблизити справедливість, відновити справедливість для потерпілих і жертв від цих злочинів і, звісно, наблизити покарання до воєнних злочинців. Поки що в звіті ідентифіковано сімнадцять осіб з числа вищого російського командування, починаючи від президента Росії і закінчуючи керманичами окремих округів. Проте зрозуміло, що крім того, що вони несуть відповідальність як командири, які безпосередньо планували і віддавали наказ атакувати Маріуполь, ще мають понести покарання і командири середньої ланки, і безпосередні виконавці.
Так.
Тому ми закликаємо людей, які володіють інформацією, звертатися або до нас, або до правоохоронних органів. Якщо ви звернетесь до нас, за вашим, за вашою згодою,
Пане Романе, дякую вам за вашу роботу. Роман Авраменко, співзасновник організації Truth Hounds, яка займалася розслідуванням воєнних злочинів Росії в Маріуполі, був з нами на зв'язку. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність, за ваші перегляди, запитання. Прощаємось на сьогодні. Брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій. Бережіть себе, побачимося вже саме там.
Завантажте мобільний додаток «Голос».